Вітаю, вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя, Гармонія Буття. Наш восьмий список відео, третій, головний. <laughs> Так, ви в курсі. Хочу вам запропонувати невеличку вправу прямо отут і зараз. Так, ось гуляю в лісі. Зайшла трошки в хащі. Потім виявилося, що тут є невеличка така розчищена ділянка. Зупинилась, побачила тут різні камінці. І тому хочу вам показати. Ось даний камінчик. Отже, наша вправа буде полягати в тому, щоб визначити, чи цей камінчик мегаліт. Так? Тобто перше питання, ваша відповідь, це мегаліт, так чи ні? Друге питання. Ну, якщо ні, то наступних питань не буде, так? А на даний момент ми визначаємо всі разом, так? Хто відчуттями, хто інтуїтивно, хто за допомогою маятника, рамок, інших інструментів, адже їх багато. За допомогою гідів також, будь ласка, хто тренує свої екстрасенсорні відчуття та сприйняття. Я вам сфотографую ще цей камінчик і те, що поряд, щоб можна було гарно налаштуватися, зробити паузу і отримати справжню відповідь, так чи ні, так? Чи цей камінчик був чи є частиною мегаліту, чи взагалі це мегаліт, так, так чи ні? Якщо ні, то, в принципі, на цьому завершаємо вправу. У кого відповідь так, будуть і інші питання. Якщо, наприклад, ви отримали відповідь так на те, що це частина мегаліту, питаємо друге питання. Чи він сплячий, чи він активний, чи він мертвий? Три варіанти на друге питання. Сплячий, активний, мертвий. Так, яка відповідь? Будь ласка, пишіть ваші коментарі на перше і на друге питання ваші відповіді. Номер три. Так. Цей мегаліт, він був частиною чого? Варіанти. Кромлеш, дольмен, вирівнювання, курган, Ваша відповідь. Кромлеш, дольмен, вирівнювання, курган і інший варіант. Давайте ще додамо інший варіант. Ось, будь ласка, таких три швидких питання на нашу загальну думку. Зробимо швиденький такий варіант роботи, вправи чи практики, якщо ви дуже гарно налаштуєтеся, підготуєтеся, так, увійдете в правильний стан, тобто будете робити все так, як необхідно, а не швиденько. <laughs> А то, ось, будь ласка, обирайте самі, робите швидко, як вправу, просто потренуватися, чи робите так, як треба, і робите практику. Чекаю на ваші відповіді. А, ну, поки ви будете визначатися, поговоримо ще е, трошки так глобально про деякі речі. Хочу вам додати до інформації, яку ви вже почули, а, щодо різних камінчиків, так, і того, що з них будувалося раніше. Хочу вам додати вашу скарбничку знань. Я не знаю, як це правильно перекласти. Можливо, українською є якась відповідна, ну, калька чи що, я не знаю, термін, бо все ж таки це термін. Є камінчики, які називаються агліс, тобто сковзатися, по яким сковзаються, ну, як гірка, умовно. В них видовбана ніби така гірка. Саме ось такі камінці, а це меніри, так, меніри, ну, з гіркою, будемо казати умовно, вони і були камінцями для тих, хто бажав мати дитинку. І зазвичай на них жінки ковзалися на весняне рівнодення. Саме в цей момент вважалося, що це чудовий такий баланс космічних і телуричних, тобто земних енергій, жіночого і чоловічого. От. Другий момент, на який я хотіла звернути увагу, так як ми казали, пам'ятаєте, що дольмен дуже сильно нагадував жіночі статеві органи і з ним був пов'язаний. І дольмен сам по собі не виробляє ніякої енергії, він її по більшій мірі приймає. А от менір, він пов'язаний більше з чоловічою енергією. Більше того, як ми вже казали, о, яєчко. Як ми вже казали, Він часто був пов'язаний також з енергією сонця, тобто солярний знак. Ну і взагалі дуже схожий на чоловічий статевий орган, який готовий <laughs> до роботи. Так? І більше того, він не тільки приймає енергію, він її продукує, емітує, так, він емітент, і направляє кудись. І от, наприклад, як варіант, в дольмен, кромлеш, на вирівнювання, на курган чи ще кудись, так? Бо потім на них ставили хрести і направляли вже на церкви чи на інші місця сили, сакральні місця, релігійні різні місця. Тобто менір, зведений вгору камінець, це от якраз більше чоловіча енергія, яка свою солярну енергію, ну свою, яку вона назбирала і емітує, відправляє в жіночий <laughs> варіант, наприклад, дольмен. Як ви знаєте, що в дольменах і в кромлешах дуже часто, і в вирівнюваннях завжди були такі там кімнатки, а пізніше це вже були і піраміди, і інші варіанти забудов, так, сакральних місць. Десь якийсь там був такий куток. Можливо, ну, часто у нас це називається pierre du fond, тобто в сама, так, як це правильно гарно сказати? Тобто камінець, який знаходиться от в самому, в самому темному, найдальньому кутку. Кутовий камінь, скажімо так. І от коли в певні дні року, в основному це на рівнодення, сонцестояння, бувають і інші дати, туди попадало сонечко. Так? Тобто орієнтація була така, що цей камінчик, що, чи це місце освічувалось там раз, два, чотири рази на роки, на рік е, сонечком. Ну і там було сакральне дуже сильне місце. Звісно, його використовували і для роботи з енергіями сонця, сакральними енергіями. Так, заряджати щось, робити різні ініціації, посвяти, тобто нашої, правильно. Різні варіанти також іні, ну, так, ініціації, заряду. Е- так, ладно, це потім пізніше поговоримо, щоб дуже сильно не заглублятися. Факт в тому, що менір, так, це чоловіча енергія і пов'язаний більше з чоловічим статевим органом. Дольмен – це більш жіноча енергія, кромлеш також. І там завжди був десь якийсь кутовий камінь, куди в певні дати року попадало сонечко.
І воно було пов'язане з різними варіантами. Також ми розглянули камінчик з гіркою, будемо казати, так? І ще є камінчик, який ми вже розглядали в попередніх відео, з видовбленими чашами. Ніби як така невеличка тібетська чаша. А іноді могло бути заглиблення досить таке глибоке, навіть гарно велике, там з миску чи з тазик. Тобто серйозні були видовбання в цих камінчиках. В Україні таких камінчиків також, я знаю, є. І дуже багато було, але в часи Радянщини було дуже багато знищено менірів, кромлешів, дольменів. Ну і, звісно, про них залишилось дуже мало згадок, знань. Їх там особливо ніхто не досліджував в ті часи, і все одно всім було на все, все одно. Так от, геобіологи дуже часто помітили, що якраз в місцях цих чаш, чашоподібних видовбань в камінчику, знаходяться перетини, вузли, в основному сакральних мереж, тобто дуже позитивних. Там вони позначали якісь місця. Для чого слугували ці місця? Для чого ці вузли позначалися? А для підношення, так? Тобто туди, наприклад, розкажу вам конкретний приклад, і тоді буде зрозуміло, щоб не було так це глобально занадто. Друїди, які ще досі існують, <laughs> досі активно діють, а коли заходять на дольмен чи в кромлеш для певних ініціацій, наприклад, посвята в друїда, а так, людину, наприклад, закривають на три дні і три ночі в дольмені, повністю в темряві для ініціації. Але для того, щоб правильно так підійти до цього дольмена, ми знаємо, так, що треба зайти з правильної сторони, відкрити простір, що є обов'язково якийсь активатор, запуск, є якийсь камінчик, щось десь є, скоріше всього на півдні, але не обов'язково, це може бути в декількох метрах або в декількох сотнях метрах від дольмену. І зазвичай такий камінчик, от давайте уявімо, наприклад, дольмен, камінчик, скажімо, на півдні там в десяти метрах, і в ньому є ось ця видовбана, вирізблена чаша. В цю чашу клали підношення, так? Тобто цей камінчик обходили, активували, віталися з простором, розказували свої наміри, хто прийшов, чого прийшов, і давали свої а, дари, своє підношення в цій чаші. Так як ці чаші знаходяться на супервузлах надзвичайно позитивних мереж космотелуричних, Вона, ця їжа, заряджалася. Більше того, інформація про цю, ну, не обов'язково їжу, так, я кажу про це підношення, про цей дар, розносилася всім лісом і по цим мережам. І особливо е, йшла в той дольмен, чи кромлеш, чи вирівнювання, з яким він пов'язаний. Так, тобто це підношення, наприклад, було для такого-то дольмену, для того, щоб здійснити певну посвяту, посвяту в друїда. І ось друїд, який збирався просидіти там три дні і три ночі, приносив підношення на цей камінчик, давав ці чаші. Там були шалені вібрації, звісно, вібрації цього дару, цього підношення піднімалися ще вище, заряджалися ще а, значно потужніше, і розповсюджувалася інформація і частоти цього дару на той дольмен, в якому буде жити три дні і три ночі майбутній друїд. Чи той, хто проходить посвяту, бо ініціацій буває багато різних, так? А, тобто ці місця, вони не просто так видовбувалися аби де-інде чи на будь-якому камінчику, вони конкретно пов'язані з енергіями місця. Ті, які отут присутні. Так? Тобто древні дуже добре визначали найвисоковібраційніші місця. Оце, що було так зрозуміло абсолютно всім, що це найвисоковібраційніші місця. Звісно, іноді позначалися і дуже негативні <laughs> місця, тобто без цього також не було. Отже, якщо ви десь знайшли менір, дольмен і бачите там десь камінчик з видовбаною в ньому чашу, та камінь з чашею, а, то знайте, що ця чаша щось позначає і, скоріше всього, в більшості випадків, найвисоковібраційніше місце. І що цей камінчик не просто так. Скоріше всього, він запускова ця точка, так, яка активує і надає, годує енергією певне інше місце, скажімо, дольмен, чи кромлеш, чи вирівнювання, чи курган, чи ще щось. Те, що, з чим він пов'язаний. Ну, якщо ви не знаєте, з чим він пов'язаний, то дуже класно, наприклад, визначати. Звісно, коли всі камінчики вже зникли, все позникало, тобто, скоріше всього, камінь вже не активний, він мертвий, в кращому випадку він сплячий. Але не забувайте, що коли він сплячий, він виділяє негативну енергію, так? Тобто спочатку його треба пробудити, правильно зайти, активувати, перевірити все, перш ніж зробити ваше підношення, наприклад, щоб активувати дольмен чи те місце сили, під яким воно підв'язане. Отож, ми розглянули камінчики з чашами, камінчик з гірками.
Розглянули жіноче і чоловіче. <laughs> Так? Сподіваюся, що вам цікаво, ви дізнаєтеся щось нове. Мені, звісно, дуже б хотілося почути ваші відгуки, чи взагалі вам така інформація цікава, чи заходить, чи вона вам корисно, практична, так, можливо, ви десь буваєте на дольменах, чи збираєтесь поїхати в якісь такі місця, чи, може, десь бачили, чули, що недалечко від вас є, чи, можливо, ви любите їздити в якісь такі місця, наприклад, там Бакота, так, чи інші варіанти. Може, в горах ви десь живете, от як я, і у вас є можливість тепер перевіряти там різні камінчики. Чи ви побачили якийсь камінець з видовбаною ніби в ньому чашею і не знали, що це, а тепер вам дає це відповідь відео. Іншими словами, чекаю на зворотній зв'язок, бо не дуже розумію, чи ця інформація потрібна чи ні. Цікаво чи ні, як завжди, так, практикуєте хоч щось чи ні. Ну от вам така невеличка практика на початку даного відео. Так, для тих, хто не має можливості поки що а, якимось чином взаємодіяти з різними мегалітами. Тому ось такий варіант швидкої роботи. Можна вправо, можна в практику, як я зазначала, так? Як ви бажаєте. Аби вам було цікаво і корисно. Ну, принаймні, у вас буде еталон трошки напрацьований, як і що працювати, робити. Звісно, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже чекаю ваші коментарі. Ви розумієте, що вони для мене надзвичайно важливі, вони мене спрямовують на те, що вам давати далі. Ну, чи не давати. Можливо, ви зараз всі дуже сильно зайняті. Ну і тим більше такі новини не дуже прекрасні, на жаль, в Україні. Кожного дня відбуваються і ночі. Тому бажаю вам всім миру, захисту, щастя, любові, світла, насамперед у ваших серцях, у ваших душах, щоб у всіх все було добре, захищеності і перемоги. Зустрінемось в коментарях. Бувайте! Авах! Коментарі чекаю! Сподіваюсь, дочекаюся. Дякую.